Був контакт керівника української делегації з паном Віткоффом, оскільки це телефонічний контакт, з міркувань безпеки важко уявити, щоб обговорювалися деталі цієї зустрічі. Це, це процес чутливий.
Відчуття, що цього разу мирні зусилля Сполучених Штатів просунуться далі, ніж ми бачили.
Сьогодні тривають консультації у керівника української делегації з відповідниками з країн І три. Це Великобританія з його відповідниками, Великобританія, Німеччина, Франція, для подальшої координації наших зусиль. Що повідомив, що повідомили представники американської делегації, що за їхньою оцінкою розмови в Москві для мирного процесу мали позитивне значення, це їхня оцінка, і запросили українську делегацію для продовження наших розмов до Америки найближчим часом.